Ми лише почали вести свій канал, хоча думки були давно вже такі складалися, щоб розказувати про те, що ми робимо, чому ми саме тут. І лише буквально пару днів тому назад люди почали запитувати, а як ви там оселилися. Що також пишуть, що це важка праця займатися туризмом. Звичайно, важка праця, тому що коли є фінанси, великі фінанси, то це дуже легко, дуже просто. Ти собі написав план, зорганізувався і працюєш. А коли ще є такі питання, які потрібно було вирішуватися і по самій, по самому будинку, і по землі, це забирало дуже багато і часу, і коштів. І при тому всьому, коли ти не місцева людина, тебе нема знайомств тут, ти практично сам шукаєш е, шлях вирішення тої чи іншої проблеми. Тому це трошки затягувалося. А потім, а потім прийшла до нас пандемія. Після пандемії ось тут йшла лінія, вона так іде. Росли тут дуже багато різних дерев, великих, які це все запутували. Коли було, було вітряно, то у нас світло могло бути, не бути і по два дні. Це також почистили, дякувати сусідові. Прийшов, допоміг, зробили. І ось цю всю територію ми почистили. Видно ліс, тут все чистенько. Поставили каркасний басейн. Тому що то я ж вже говорила, до того треба ще дуже багато чого вкласти. Це ще маємо дошити в цьому році навкруги. І ось зробили тут такий, будемо казати, навели тут якийсь лад. Але скільки це коштувало праці? Для того кажуть, та лишайте, що лишайте, продавайте, їдьте. Якщо ти вклав сюди душу, вклав свої сили, вклав здоров'я своє, просто неймовірне, то ти не можеш це залишити.
Потім ви прожили тут років чотири і перед самою короною викопали став. Побудували цю бесідку біля чану. Тому що тут було просто такий відкритий простір, люди з чану виходили і собі сиділи. Але практично подивилися, що добре, коли є таке місце, де люди можуть відпочити. Попаритись в чані, там басейн холодний, і собі зайти в таку бесідку і відпочити. Ось. Ось така територія. Тобто за сім років проживання тут ми зробили дуже багато. Руками, тому що фінансів я таких не було можливості, то переселенці жили. І якщо ти людина, то по-людськи все було. Не, ти не розумієш, куди ці люди мають вертатися, чи вони повернуться, чи не повернуться. Гребти гроші з людини, з людей було, ну, не було совісті. Тобто совість була. От. І от на сьогоднішній день ми маємо таку велику територію, близько сорока двох сотих. Це все треба косити літом, обкосювати, обривати бур'яни. Роботи дуже багато. Так коротко я вас зробила вам такий екскурс нашої лісової території. Гарно у нас тут, але роботи дуже багато. Але їхати не хочемо звідси. Хочемо далі розвиватися. Почали будувати свій дім. Надіємося на Господа Бога і на свої сили, і на людей, дай Боже, що будуть до нас приїжджати туристи. Будемо заробляти і добудуємо будинок. І вже перейдемо, тому що ми проживаємо, був старий, ну, був гараж. Ми той гараж переробили і зараз зробили там три кімнати, кухня, кімната і одна спальня. І там живемо, але надіємося, що ми вже в цьому році перейдемо у власний будинок, який збудували. Тут стояв сім років тому назад стояв вагончик, оббитий деревом. Ми ще в ньому жили навіть трошки. Ось цей басейн. Ми надіємося на, на свої сили, на Бога, на кращу ситуацію в Україні, яка все змінить. І ми будемо працювати в себе і нікуди не поїдемо. Не залишимо наше серце, нашу душу, нашу працю.